Encore, encore, encore. Лео.
Французької кота Леопольда колишній шкільний вчитель іноземних мов Василь Кіт навчає 2 останніх роки. Інший кіт розуміє англійську.
Where are you? Come on, Матроскін. Матроскін.
Чоловік зізнається, навчати котів легше, ніж дітей. Достатньо лише любові та терпіння. Зі своїми вихованцями він і сам вчиться, розуміє котячий нявкіт.
Я лише із свого другого будинку взяв Матроскіна, і тут стоїть Леопольд, і тут суто так. Я зрозумів, що йде Матроскін, і він виражає, що не приходь, тут вже зайнято, тобі сюди не приходь. Я чітко знаю, я дійсно бачу, що Матроскін стоїть.
Матроскін та Леопольд відрізняються не тільки знаннями іноземних мов. Вони полюбляють молоко з кагором. Хоча залежності до такого напою не мають, тільки час від часу господар їх пригощає.
Лео прийшов зранку, а йому холодно. Я дав йому кубаси і трошки вина чистого домашнього вина. Він випив вина десь таку грам 30-40. От. З'їв кубаси і так тут біля батареї ліг, і так йому добре, аж так голосно муркоче, не знаю. Не просто як кіт, звичайно, муркає, так взагалі він щасливий.
Перейняли чотирилапі від свого господара звичку палити, але він вважає, що їсти сухий корм – звичка для котів значно шкідливіша.
Я бачу той час, коли їм хочеться курити, це тоді, коли їм хочеться розслабитися. А коли кіт збирається, має в думках йти на полювання, йому не хочеться курити, він воїн. А коли приходить з тим додому, він же спокійний, йому хочеться молочка, йому хочеться вина, йому хочеться закурити.
Виявив у своїх вихованців чоловік і лікувальні здібності. Не медикаментами, а котом лікував сина Петра. Ще й своє колись ушкоджене гілкою око вилікував. Методика проста. Дивився Леопольду в очі. Підтверджує слова сина й завдячує котам, хоча й не любить їх, матір Василя кота. Нарікає на ноги, які не слухаються й постійно болять.
Ноги тут такі трохи, мені легше, як вони полежать на ногах. Теплом тільки гріють, я відчуваю. І лапками мотаються, знаєте, всяко буває.
Господар диво котів пообіцяв розвивати здібності своїх вихованців і надалі. Каже, закінчаться польові роботи, буде більше вільного часу. Відтак тренуватиме котів, що вони не тільки людські звички переймали, але й говорили як люди. Байдуже якою французькою, англійською чи то українською. Тетяна Коваль, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.